Вітаю всіх! Хочу підняти тему таку. Зеленський апелює дуже сильно на наступі на Харків. Про Харків постійно він кричить. Для чого? Для чого наш президент постійно каже про наступ на Харків? І для чого це він робить? Я не дуже розумію, для чого це робиться взагалі, скажу чесно. Допомога нам потрібна. О, допомога. Допомогу хоче. На емоції вивести. Нам допомога. Це все заради допомоги. Десятка пентаклів. Дивіться, суть яка? Це все заради ресурсів, допомоги, грошей, цього чогось тільки завгодно. Але тупік. Ви знаєте, це вже так. Він не отримає того рівня, який хоче. Просто ми вже заганяємося в тупік. Ось той тупік, де підуть перемовини, зрозумійте. Він хоче максимально ресурс віджати до перемовин. Який кінцевий результат? А кінцевий результат такий, що він ще хоче поповнення для якогось руху. Це рух наш. Для нашого. Наш. Угу. Дивіться. М-м, тупік. Угу. Як ви, вам це пояснити? Це вже йде на тему перемовин до закінчення війни. Тому що віджати на послідок, я б так це назвала, багато ресурсу, щоб було чим ставити фронт цей, тримати фронт, я не знаю, як це назвати, чесно. Втрати в нас багато. Втратили ми також там ресурси людей. Але це все робиться для того, щоб партнери шевелились і нам постійно щось давали. Гроші, зброю, все що завгодно. Ось. Ціль така.